І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars. І це нове відео по Бравл Старсу. Як ви бачите, на моєму аккаунті вже є тридцять чотири тисячі кубків. Але ми сьогодні не будемо забирати так багато нагород. Ми сьогодні заберемо просто Перл, заберемо нового бравлера Перл. Я дуже багато грав, дуже багато збирав кредитів, але перед тим, як забрати бравлера, я вам покажу. Я запушив сьогодні Шеллі на двадцять третій, Мейзі на двадцять третій, Була на двадцять перший, двадцять другий, База на, на майже двадцять другий, Макс також майже на двадцять другий. І далі ще буду пушити багатьох бравлерів. Я не буду зараз в ці дні зациклюватись, щоб пушити їх на двадцять третій ранг, хоча це моя зараз ціль. Просто я хочу на всіх бравлерах, на яких немає бронзи три, апнути бронзу три, щоб я міг забрати чим побільше кредитів, оскільки зараз є ця подвійна штука. Через те, що чим побільше кредитів я заберу, тим швидше я заберу міфіка і тим швидше я зможу відкривати мою наступну легендарочку. Зві... Тут я буду сто відсотків брати Мег, і ось тут також питання не буде, на жаль, бо я вирішив взяти Віллоу. Але ми зараз заберемо кредити з Байрона та заберемо Перл. Дуже давно її хотів, це один з найулюбленіших моїх епіків, і нарешті я її отримаю. Лишається лише один епік мені, і це Гейл, і він буде після легендарки. І ось зараз новий міфічний бравлер, це з цих я вибираю Віллоу через те, що мені вже дуже-дуже хочеться за неї пограти, через те, що мене дуже дратує, як в соло ШД вона мене вбиває з маленьким ХП своїм ядом, або своєю ультою відводить, коли ти її майже вбив. І це постійно дуже дратуюче. Давайте зразу візьмемо Перл і зразу покращимо її. І... Ага. Я думав, що це за трейд, і це все ж таки в неї оте її гарячість ударів. Її ми прокачаємо до сьомої сили та купимо гаджет. Зараз я подумаю, який купити. Оскільки мені казали, що її дуже добре апати в соло ШД, то оця, цей гаджет набагато кращий, тому ми зараз його купимо та підемо грати зараз за неї в соло ШД.
А ще хочу показати, що я вже дійшов до тридцять четвертого рівня Бравл Пасу, і я дуже скоро закінчу Бравл Пас, але в цьому сезоні я хочу не відкривати стардропи з нижнього Бравл Пасу, а я хочу в останній день відкрити всі стардропи, які у мене назбираються за цей сезон. А зараз ми підемо в раунд і протестимо Перл. Думаю, ми зіграємо не один матч, а декілька, щоб точно розгледіти і розсмакувати нового бравлера. Так скажемо.
Boil, boil, bake and destroy!
Який пінчик тут?
I've got the recipe for destruction.
А, я так і знав.
Bake and blast!
Ну, в неї дуже сильний урон, коли в неї оця
Time for a nice
шкала теплоти її печива заповнена. І оцей гаджет дуже крутий через те, що наступна її атака, вона, на, вона буде така, ну, повністю заряджена, повністю буде мати повну теплоту і буде наносити додатковий урон. І зараз я підійду до Ель Прімо і одною ультою. А ні. Не одною ультою, але ми все ж таки забираємо цей топ один. І нам дається зразу десять. Я її буду зразу апати на двадцятий ранг, бо для соло ШД це дуже добрий бравлер. Щоб зразу ще апнути і на ті. На бронзу три, щоб забрати кредити.
A mom on a mission!
Бо я дуже хочу чим пошвидше забрати Мег через те, що Мег це дуже крутий бравлер зараз, в соло ШД особливо.
Destruction!
А зараз я граю зазвичай в соло ШД, через те, що тіми, щоб грати в три на три, я не маю. І я з одної тички зношу Пайпер.
Nation.
Ну, Перл це дуже крутий бравлер.
For destruction!
У мене таке враження, начебто оце лишилось ще з попереднього матчу. І на повній теплоті вона ма- з чотирма банками майже повністю зносить бокс.
Delicious destruction!
Що це було? Де він? Куди ж ти втікаєш, Еш? Ти все одно не виживеш. Особливо, коли в тебе максимальна теплота, то ульта зносить просто колосальний урон. І мені вже хочеться знайти тих супротивників та знести їх з одної тички. Де ж вони? А, там Мег. Ну це easy. Якби нам попалися Мег з повною ультою, точніше з роботом, то це було би набагато краще.
Cooking up some carnage and serving it piping.
Але все ж таки це просто було залегко. Бо нам попадаються боти, а зараз забираємо, давайте, сто блінгів. І зараз я блінги збираю, напевно, поки що не знаю, на який скін, але буду збирати. І давайте ми зіграємо ще один останній третій матч, як і обіцяв. Знову ж таки, я буду пушити чим більше бравлерів на бронзу два, точніше на бронзу три, щоб забрати найбільше кредитів.
A mom on a mission. Want milk with that?
Ну, це було дуже легко. Блін, не встиг. А ні, я встиг все ж таки зламати це яйце.
Taste the love.
Ну, давайте вже чим пошвидше закінчимо цей матч. Там десь Корделіус і Брок себе вбили. Але де вони себе вбили, де ті банки лишились? А ось і Мег, цей раз повна.
Yes.
Ну, я її майже зніс з одної ульти, точніше її робота. І де ж останній? А, це Бул.
Revenge is a dish best served with
Ну, давайте. Ось так ми закінчуємо таке наше відео. Я далі піду апати зараз Перл. Ми виграли три матчі і заробили най... дуже легкі сорок два кубки. Ось таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь теле... на телеграм-канал. Посилання буде в описі. І чекайте наступного відео, в якому я постараюся забрати Віллоу або хоча б підійти до неї дуже близько. До нових зустрічей!